Рада офіцерів, яка обирається офіцерами, має право поставити це питання перед командиром. І він зобов'язаний в короткий термін дати відповідь. Якщо командир не хоче, не може або дає непереконливу відповідь, Рада офіцерів згідно того наказу має право через голову командира звернутися до командира корпусу, до командувача військами, до начальника Генштаба чи до міністра оборони включно. І вони зобов'язані вирішити це питання. Тому цей інструмент треба використовувати. Чому він не використовується? Я вам скажу чому. Бояться. Бояться. Вони навіть мені дзвонять і кажуть. Приклад. Дзвонить батько одного солдата строкової служби. Мого сина призвали. Він пройшов учебку в Десні, їх направили в бригаду в Гончарівськ Чернігівської області, і їх там кілька сот. Замість того, щоб іти чи воювати, чи якісь бойові завдання виконувати, чи готуватися до чогось, до якоїсь ротації, вони вирубають і возять ліс в інтересах якоїсь приватної фірми. Що з цим робити? Звернувся до мене. Хоча я, даючи відповідь на питання, вже після мене 10-й міністр, ще залишилося кілька людей Міноборони, з якими я працював, ще не всіх вичислив. Я позвонив і попросив перевірити цей факт. Наступного дня там була комісія Міністерства оборони. Приїхала перевірити. Знаєте, чим вона закінчилася? Жоден із тих солдат і офіцерів не підтвердив, сказав, що це неправда. І батько мені пише в Фейсбук і каже: знаєте, вибачте, Анатолій Степанович, ну, там, вони всі боягузи, я не знаю, як вони будуть країну захищати. Вони плачуться мені, вони плачуться своїм батькам, а коли приїхала комісія, причому не так, що перед строєм, ну-ка вийдіть, скажіть, а розмовляла з людьми. Ніхто не підтвердив. І пішли далі, як раби, таскати ці всі бревна для якоїсь приватної структури. Тому, очевидно, треба проявляти сміливість не тільки в бою, а й в відстоюванні правди. І так само, я кажу, як є сміливі і в цивільному середовищі, є сміливі в військовому. Є боягузи в цивільному, є боягузи в військовому середовищі. І тоді я сказав цьому батьку, тепер я допомогти не можу. Ну, немає в мене можливості. Я зробив усе те, що міг навіть, я ж зараз ніхто, я рядовий громадянин, такий, як всі. Я ж не маю повноважень по контролю над міністерством, якби був депутатом чи кимось. Тим не менше, послухали і перевірили, бо я кажу, може бути проблема серйозна. Ніхто не підтвердив. Ось чому суть.
Правди не було і не буде.
Ось чому суть буде. Просто вона дуже хотілося, щоб мирним шляхом.
Німий.
Спасибі вам всім.
Ваш телефон залишився номер той самий?
Мені не видно.
Той самий не помінявся.
Можна вам телефонувати деколи?
Ну, якщо я не можу тільки відповісти, смс напишіть. Ні, нема проблем, смс тільки напишіть.
Шановні журналісти,